Так як зараз відключень світла набагато більше, ніж включень, то працювати стало набагато важче. Але ми дуже для вас стараємось і виконуємо ваші замовлення до нового року. І я хочу вам нагадати, що на виготовлення залишилось всього декілька місць на індивідуальні замовлення з ось таким ось гарним гравіюванням, з дизайном, який ви самі оберете. Також до кожного замовлення з 1 грудня я кладу ось такі гарні новорічні іграшки, які теж виготовляю сама. І, можливо, це буде не дуже інстаграмне відео з поганим освітленням, але все-таки я хочу показати вам ці сумочки, які зараз у наявності. До нового року ми стараємось виготовити якомога більше сумочок для наявності, щоб у вас була можливість обрати подаруночок для ваших рідних. Особливо для тих людей, хто завжди думає в останній момент. Тому ці всі сумочки, які ви зараз бачите на відео, вони є у наявності, замовити можна у інстаграмі.